Всім привіт! Я думаю, що всі прекрасно знають, або не всі, що 2,5 роки тому в Тячівській лікарні, у їх роддомі, в мене померла жінка. І сьогодні поступила інформація, що 1 липня у цьому ж роддомі у тої ж самої лікарки знову померла жінка. Про те, скільки за цей період ще було ситуацій в неї, достовірно невідомо. Але це, що 1 липня померла жінка, це факт. І це знову намагаються зам'яти. Так як зараз заминають справу, яка ведеться в Ужгородській поліції. Затягується вже 2,5 роки. Не виявлено винних. Тому моя думка така. З цією лікарнею потрібно щось робити, а особливо з їх керівниками, їхньою бездіяльністю. Прізвище акушерки Дудла Тетяна Іванівна. А головного фігуранта цієї лікарні, з руки якого більшість незрозумілих діянь в лікарні робиться, це Федір Яринич. Всім це відомо. Тому робіть висновки.